Привіт! Давайте чесно, ми всі вважаємо себе раціональними. Ми думаємо, що обираємо друзів за характер, вино обираємо за смак, а ідеї обираємо за їхню логічність. Але сьогодні я хочу поговорити про те, як легко наш мозок стає жертвою когнітивних викривлень, які беруть і замінюють суть речей їх контекстом та обгорткою. Ви дивитесь «Точку опори» на каналі ScienceUA, і сьогодні ми спробуємо знайти твердий ґрунт там, де нас зазвичай водять за ніс наші власні когнітивні механізми. І вони роблять це не без допомоги розумних людей, які цим нахабно користуються. Поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Це критично необхідно, і цим ви вносите свою долю в існування українського інтелектуального простору. Дякую і поїхали! Уявіть собі пафосну кав'ярню якоїсь там чергової хвилі. Високі стелі, мінімалізм, цегла підсвічена красивим світлом. Бариста розповідає вам про особливу обсмажку зерен, зібраних на північному схилі якоїсь далекої гори в якійсь далекій країні, і ви платите за це потрійну ціну. Ви п'єте цю каву і відчуваєте – так, це воно, глибина, кислинка, якість, статус. А тепер фокус. Якщо ту саму каву налити вам у пластиковий або паперовий стаканчик десь на зупинці в спальному районі, ви швидше за все скажете щось по типу «ну, пити можна, але нічого особливого, ну, кава як кава». І це не тому, що ви сноб, і не тому, що кава змінила хімічний склад і якось змінила свої смако-ароматичні властивості. Це конкретна робота когнітивних викривлень. Тут спрацьовує ціла комбінація. Тут є праймінг, коли середовище готує нас до певних відчуттів. Тут є ефект очікування, також тут є фреймінг, тобто те, в яку рамку загорнута інформація про зерна та про напій. А також ефект ореолу підказує нам, що у красивому закладі кава має бути смачнішою, а бариста точно буде профі. Для нас з вами оцінити та зрозуміти реальну якість продукту чи людини дуже важко, це енерговитратно. І для цього треба знатися на хімії, на сорті зерен, на соціології, психології тощо, тощо, тощо. І в цей момент мозок нам каже: дивись, тут дорого, тут гарний дизайн і тут є впевнений голос, а значить це якісно. Не витрачай сили, просто бери і насолоджуйся. Це результат роботи купи евристик та цілої купи когнітивних викривлень, які сидять у вашому мозку. І думаю, що пора, мабуть, уже зробити окреме велике відео про евристики. У дві тисячі восьмому році науковці Каліфорнійського технологічного інституту перевірили це на рівні нейробіології. Вони давали людям одне і те саме вино, але називали їм різні ціни. І функціональне ем ер те показало, що коли піддослідні вірили, що вино дороге, то у них активувалася медіальна орбітофронтальна кора.
Це ділянка нашого мозку, що відповідає за відчуття задоволення. Тобто вони не просто вдавали, що їм смачно, а їм справді було смачніше. І це знову ж таки наслідок дії ефекту очікування, бо дорожче вино значить, що воно там з якогось кращого винограду, з кращих виноградників і так далі, значить, має бути смачнішим. Ми з вами бачимо світ не таким, яким він є. Ми з вами бачимо світ таким, яким нам його продали. Але це працює не лише з речами і з їжею, це працює також з людьми. В антропології є поняття сигналювання. Колись ми дивилися на м'язи та гостроту списа, а сьогодні ми дивимося на атрибути професійності та дороговизни. Згадайте класичну українську святкову традицію – це «щоб не було гірше, ніж у людей». Це часто працює на весіллях. От е, поясніть мені, навіщо витрачати вартість невеликої квартири на один або два дні там застілля в ресторані? Це ж ірраціоналізм чистої води. Але це класичне затратне сигналювання. Сигнал має бути дорогим, щоб бути переконливим. І тому люди прагнуть створити фасад успішного життя для своїх родичів і для сусідів, яких вони запросили на весілля, для того, щоб ті приписали парі якості, яких у пари ще немає. Це стабільність, багатство, надійність і так далі. Або давайте візьмемо професійне середовище. Людина в дорогому костюмі, яка сидить у кабінеті з дубовим столом десь у центрі міста, автоматично здається нам розумнішою за фрілансера в розтягнутому светрі. Або інший класичний приклад – це наявність окуляр на голові у іншої людини дає нам можливість автоматично накинути йому там плюс п'ять балів ай к'ю десь в середньому. Ми схильні прощати помилки тим, хто виглядає правильно. Ми купуємося на впевнений тон, на термінологію, на атрибути влади, і це знову наслідок дії ефекту ореолу. Тут виникає питання до вас. А напишіть в коментарі, чи ловили ви себе на тому, що погоджувалися з думкою людини лише тому, що вона виглядала статусно? Або чи купували ви щось абсолютно непотрібне або безглузде просто тому, що воно було в гарній обгортці? Буде цікаво почитати ваші історії. Усі ці ефекти, вони не завжди були нашою проблемою. По суті, їх не так давно почали активно та масово використовувати, щоб впарити вам щось непотрібне, бо евристики ж тепер капіталізовані. А суто біологічно це критично потрібні механізми, які дозволяють нам не збожеволіти, аналізуючи кожну дрібницю. Світ навколо занадто складний, щоб досліджувати кожну деталь, кожну етикетку під мікроскопом. Але і етикеток зараз стало значно більше, а значить, що на кожну конкретну етикетку уваги лишається менше. Проблема починається тоді, коли ми перестаємо усвідомлювати, де закінчується обгортка і починається зміст. І це призводить до того, що ми обираємо не тих політиків, не тих партнерів і не ті життєві цілі. Ми женемося за символами якості і, як наслідок, забуваємо перевірити саму якість. А як не дати всім цим ефектам керувати нашим життям? Ну, перш за все, позбутися їх повністю неможливо. Наш мозок так сконструйований. Та, в принципі, і не потрібно їх позбуватися.
Але можна навчитися робити паузу. Коли ви відчуваєте захват від чогось дорогого, престижного чи, ще гірше, експертного, запитайте себе, а якби я побачив це в неприбраному гаражі чи в дешевому магазині, чи мало б воно для мене таку ж саму цінність? Це і є ваша точка опори, це вміння відокремити сигнал від шуму, вміння бачити людину поза її посадою, вино, каву та будь-яку іншу їжу та напої поза їх ціною, а власні бажання поза соціальним контекстом. І це важка робота, це інтелектуальна гігієна. Але тільки так можна вийти із театру абсурду, де кожен з нас і актор, і глядач, і ми всі аплодуємо порожній сцені просто тому, що на ній висить гарна завіса. Друзі, ми намагаємося робити контент, який допомагає бачити ці завіси. Це наука, наука про нас із вами, про те, як залишатися притомними в світі, який постійно намагається нас засліпити. І якщо ви відчуваєте, що наші розмови дають вам ту саму точку опори, то ви можете підтримати наш канал підпискою на Монобазі чи ставши спонсором на Ютубі. Це допоможе нам робити дослідження ще глибшими, а відео більш якісними. Посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. І пам'ятайте, справжня цінність ніколи не боїться простого пакування, а все, що тримається лише на яскравій фарбі, рано чи пізно облущиться. Тож бережіть себе і бережіть свій критичний погляд. Побачимось.